Приблизно 80% проблем з організмом починається від харчування і зашлакованості організму. Якщо ж у свята ви все ж таки розпрощалися зі своїм збалансованим харчуванням, то не шкодуйте про це. Якраз саме час прийшов зайнятися очищенням і відновленням організму. Влаштуйте собі двотижневий курс детоксикації, який допоможе вам вернути форму і звільнити ваш організм від токсинів. І в цьому нам допоможе комплексна програма Коловада, моя улюблена Коловада, і яку розробив канадський вчений Альберт Зер, який є травником у шостому поколінні і яка не має аналогів у світі. Вона розрахована на 14 днів і складається з трьох етапів. Перший етап – детоксикація, другий – очищення, третій – відновлення. І в результаті проходження за 14 днів ми отримуємо такі результати. У нас покращиться робота нирок, печінки, підшлункової залози. У нас очиститься шкіра. У нас покращиться робота серцево-судинної системи, тому що на другому етапі очищення у нас є голодання, а голод найкраще чистить судини. Наш організм очиститься від паразитів, у нас відновиться імунітет, значно зменшаться головні болі, поліпшиться рухливість наших суглобів, підвищиться рівень енергії і працездатності, полегшиться перебіг любих хронічних захворювань. І бонусом буде у нас, ми зменшимо свою вагу на 3 або 8 кілограмів. Тому така глибока очистка просто необхідна 2-3 рази в рік, тому, щоб наш організм віддихнув від різноманітної їжі, яка не завжди для нас є корисною, і сказав нам дякую, тому що ми про нього піклуємося. І хто бажає пройти генеральне прибирання організму, пишіть мені, я вам допоможу. І не забуваємо, що наше здоров'я в наших руках.